Представники другої ліги між собою розпочали очну сорока хвилинку. Швидесенько із заявками учасників. Райффайзен Банк, голкіпер Олександр Шинкарюк, номер шістдесят чотири, еф ка Профі п'ять нуль подужав Райффайзен Банк у рамках минулих ігрових тижнів. Але сьогодні опонент – це претендент на підсумковий топ еф ка Фокус Віталія Лендича. Самі ж фокусники мають двадцять, двадцять вісім балів після дванадцяти проведених зустрічей, друзі. Зараз іще й м'яч влітає у ворота Фокуса. Четверта хвилина, забиває Райффайзен Банк Богдан Марченко. Проти Керхер Пінотел. Тоді як Максимус протистоятиме у своєму заключному матчі Інтеркарс Юкрейн. Атака від Фокуса. Остання передача. Момент. І забиває Фокус на шостій хвилині. І відзначається Олександр Гибал. Іде до бровки, тут залишить м'яча для партнера. І з ним поміняється, друзі. Аж тут, аж тут поквапився із заміною. Зараз Боєв. Марциненко закине центром. Вийшов Лендич, випереджає Нусачов, але не більше без продовження. Скидкою не вдалося знайти. А Марченка Фокус знаходить момент для контратаки. Момент. Боєв. Боєв між двох здорово просунувся. Микита. Микита низом Боєв. О, не вистачає сьогодні фокусу Віктора Забродського і Віталія Кучера, але після цього моменту Боєв проти. Насідає на Гибала, але, але Гибало робить цей ривок і відразу ж три в два. Перспективу. Іде м'яч. М'яч у Шинкарюка. Рефері вказує, що Гасюк обікрадає Гибала, але чи буде ще це рандеву? Удар низом і... Площі. Фокусники захистилися. Три з половиною хвилини до фінальної сирени. Сергій Гибало. Рос. Рос. Простріл Рос до другої двадцяти хвилинки і підопічним Ярослава Сербіна зі стану Райффайзенбанк. Яценко. Момент, удар знову Шинкарьов і Олександр. І Рос на розіграші. Рос. Рос. Момент. І тут уже підставляється і переправляє м'яча у ворота. Максим Яценко. Фокус забиває свій другий м'яч. Гибало. Перехоплення і порожні ворота. Передача на Сергія Гибала перехоплена. Зінченко. І він втрачає перед Росом. Фокус. Фокус закриває цей матч на свою користь після голу Сергія Гибала три один. Сорокова хвилина. Віталій Сутиський все на шляху. Зараз на протилежний край. Усачов головою скидає вперед до чужої штрафної площі п'ятою. Шинкарюк захоплює м'яча. Фокусник, але на опонента відправив. Вони лягають буквально, але таки, але таки, друзі, другий Райффайзенбанк провів. За сім секунд до фінальної сирени. За сім секунд до фінальної сирени. два три рахунок. Райффайзенбанк Фокус. Денис Зінченко з правої ноги під поперечину.